Нетверезі водії за кермом – одна з основних причин Д Т П на Чернігівщині у дві тисячі двадцять третьому році. Згідно з даними патрульної поліції, в області є невелике зростання кількості спійманих у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. За деякими довелося буквально ганятися, щоб затримати.
Протягом двадцять третього року саме патрульними поліцейськими е, вияв-, було виявлено е, водіїв в стані того чи іншого сп'яніння е, тисяча вісімсот сімнадцять. Е, дві тисячі двадцять другого року ця цифра е, на майже двадцять менше, там тисяча сімсот дев'яносто вісім, здається, якщо я не помиляюся. От, тобто, ну, невеличке, але трошки менше. Якщо брати взагалі по області, поліції минулого року було виявлено таких водіїв понад шість, майже шість тисяч сімсот випадків. Це тих, яких виявили, яких оформили адмінматеріали, які дійшли до суду, тобто повністю пройшла процедура.
А днями у центрі Чернігова нетверезий водій спричинив масштабну аварію прямо на світлофорі.
На світофорі зупинилися автомобілі, водій з ознаками алкогольного сп'яніння під'їжджав до них, відволікся чи не дотримався безпечної швидкості. Він таранить авто, яке стоїть попереду, його автомобіль відкидає на ліву смугу, там він чіпляє ще один автомобіль. І одне з цих авто, які, з якими він здійснив зіткнення, ще рухаючись за інерцією, ще добиває ще один автомобіль, який взагалі ще попереду стояв. І в результаті у нас виходить дорожньо-транспортна пригода за участі чотирьох тра-, чотирьох транспортних засобів.
У патрульній поліції вчергове нагадали про чималі штрафи за їзду у стані сп'яніння. Якщо спіймали вперше сімнадцять тисяч гривень з позбавленням права керування на один рік, вдруге тридцять чотири тисячі і три роки, третє і більше п'ятдесят тисяч і десять років без права сідати за кермо.